Старі версії Майнкрафту. Вони мають неабияку атмосферу, і для більшості з нас вони викликають почуття ностальгії, нагадуючи нам старі добрі часи, коли, повернувшись зі школи додому, ми одразу сідали грати в той самий Майнкрафт. І іноді на Ютубі мені зустрічаються відео з цими старими версіями, однак деякі з цих відео хоч і можуть передати краплю ностальгії, але серед них є й ті, що приховують в собі щось страшне, загадкове або навіть містичне. Old Minecraft Reuploads – це канал, в якому під геймплей старого Майнкрафту відбуваються дуже дивні події. Однак не про цей канал сьогодні йде мова. На моєму каналі вже є розбір цієї історії, тому якщо ви її не бачили, рекомендую вам з нею ознайомитись. Але тоді навіщо я згадав цей канал? Нещодавно в рекомендаціях Ютубу я помітив одне відео з каналу, назва якого мені здалася дуже знайомою. Old Minecraft Videos Reuploads. Канал був створений двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять другого року. В описі сказано:
Старі відео Майнкрафт, які я завантажив разом зі своїм двоюрідним братом Хейзелом, а мене звати Арон.
дві тисячі десятий та дві тисячі одинадцятий рік. На цьому каналі розміщено всього лише шість відео, але їхній вміст викликає багато запитань. Тож давайте розглянемо цей канал детальніше та спробуємо розібратися, що тут відбувається. Привіт! З вами Пігменич, і ми починаємо. Перше відео на цьому каналі називається «Мій новий світ. Майнкрафт Альфа один два шість». Автор каналу Арон з'являється в новому світі. Він добув дерево, скрафтив інструменти і знайшов спавнер зомбі, в якому його навіть вбили. В цьому відео немає якихось дивних моментів. Тут ми лише спостерігаємо за звичайним початком виживання. В описі цього відео сказано:
Я знайшов спавнер зомбі, і ці зомбі мене вбили.
нижче вказана дата, по якій ми можемо зрозуміти, що відео було знято третього грудня дві тисячі десятого року. І на перший погляд більше ніякої інформації в описі немає. Однак, відкривши опис повністю, внизу знаходиться скрите посилання, натиснувши на яке ми отримуємо доступ до секретного відео. Воно називається «Дослідження печери. Майнкрафт Альфа один два шість». Арон гуляє світом. В один момент він натикається на печеру, яка привернула його увагу. Він заходить в неї і починає щось в ній шукати. Однак він це робить в повній темряві, тому на відео майже нічого не видно. В один з моментів відтворюється страшний печерний звук.
І Арон вирішує відправитись на пошуки джерела цього звуку. Але через деякий час в печері відтворюється інший страшний звук, а разом з ним можна почути, як неподалік хтось б'є зомбі. Арона це дуже лякає, тому він швидко виходить з гри. І на цьому відео закінчується. В описі під цим відео написано:
Я візьму перерву.
Дата п'яте грудня дві тисячі десятого року. І хочу додати, що відтепер, саме з цього моменту, навколо Арона почнуть відбуватись багато дивних подій. В наступному відео Арон виходить з тієї самої печери. Він кудись іде і паралельно добуває собі трохи їжі. В один момент хтось приєднується до його світу. Арон лякається і, не знаючи куди подітись, просто закапується під землю. І на цьому відео закінчується. В описі під відео Арон нічого про цю ситуацію не написав, однак під датою він залишив дещо цікавіше, а саме посилання на скрите відео. Дослідження печери з привидами. Таку назву має дане відео. Арон заходить в якусь печеру. В ній майже на кожному кроці зустрічаються глибокі діри, які ведуть незрозуміло куди. Арон спускається вниз, як раптом ззаду його хтось б'є. Нікого не помітивши, Арон йде далі і помічає ще одну діру. Арона хтось штовхнув в яму. Він опинився в тісній місцині з дверима, які ведуть в темні кімнати. І саме в цей досить тривожний момент починає відтворюватись диск одинадцять. Недовго думаючи, Арон підіймається нагору і тікає з цієї містичної печери. Він прибігає до свого будинку. Трохи перечекавши, він наважується вийти на двір. Однак в густому тумані він когось помічає і швидко тікає в будинок. Наляканий Арон спускається в свій підвал, а тим часом можна почути, як двері в його будинок хтось відчинив. І на цьому відео переривається. Переглянувши це відео, ми впевнились, що за Ароном хтось явно слідкує. Цей хтось переслідує його та лякає, і незрозуміло, що він хоче від Арона. До речі, цікаво, що побачив Арон в тумані, оскільки як би я не пробував розгледіти, що там таке було, я не зміг. Однак все одно там точно хтось був.
Назва наступного відео дуже дивна. На перший погляд здається, що це просто випадкова комбінація літер та цифр, однак ця назва насправді є шифром, але на превеликий жаль, розшифрувати його мені ніяк не вдалося. В самому відео Арон знаходиться в своєму підвалі. Можна помітити, що він дуже змінився. На стінах та на підлозі з'явилося багато дір, схожих на ті, які ми бачили в тій містичній печері. Вибравшись нагору, ми бачимо таку картину. Будинок Арона майже повністю зруйнований. Над цим явно хтось попрацював. Далі Арон кудись біжить. Він прибігає до тієї містичної печери, однак вона виявилась забудованою. Автор розвертається і кудись іде, а потім відбувається склейка. Арон опиняється в якійсь споруді з кругляку. Він явно розгублений і не до кінця розуміє, що відбувається. В принципі, як і ми всі. Він пробує зламати кругляк, щоб вибратись з цієї пастки. Однак раптом можна почути, як хтось до нього наближається. Недовго думаючи, Арон виходить зі світу, і на цьому відео закінчується. Опис в даному відео відсутній. Що ж, на цьому історія Арона частково завершується. Бо якщо подивитись на дату наступного відео, одинадцяте листопада дві тисячі десятого року, то можна зрозуміти, що воно було знято задовго до всіх цих подій. А тобто історія Арона насправді починається звідси, і всі наступні відео являються передісторією всього того, за чим ми спостерігали. Назва в цьому відео така ж дивна, як і в минулому, однак на відміну від минулої назви, цю мені вдалося розшифрувати. Розшифровується вона так. Портал відкритий. В даному відео Арон з'являється в новому світі. Одразу на спавні він помічає вузький тунель, явно кимось викопаний. Автор не зміг придумати нічого іншого, окрім як поставити в тунель двері. Набравшись сміливості, він вирішує дослідити цей темний тунель. Однак вся його сміливість зникає, коли він чує страшний звук, який змушує його вийти з гри. В описі, окрім дати, знаходиться посилання на інше відео, давайте ж його переглянемо. Назва «Перший контакт». І це відео являється продовженням минулого. Арон знаходиться на своїй базі. Далі він спускається вниз до того загадкового тунелю. Взявши з собою смолоскипи, Арон хоче з їх допомогою дійти до кінця цього тунелю. Однак навіть при достатньому рівні освітлення він не може побороти свій страх, тому він просто тікає. Прибігши до бази, Арон розташував навколо неї декілька смолоскипів і спустився добути каміння та вугілля. При поверненні до бази він ставить гру на паузу.
А далі відбувається наступне. Хтось ходив біля Арона, і через це наляканий Арон вийшов з гри. В описі сказано:
Люди в коментарях кажуть, щоб я видалив світ. Я знаю, що відбувається.
сімнадцяте листопада дві тисячі десятого року. Передостаннє відео на каналі називається одним словом «Немає». Все починається з бази, яку Арон так і не добудував. Також дивно, що в даному відео чомусь відсутній звук. Арон уважно оглядає все, що його оточує, вдивляється в печеру та зазирає в тунель. Впевнившись, що все в нормі, він повертається до своїх справ. В один момент на пагорбі він помічає дещо цікаве. Це були звичайні двері, які, судячи по реакції Арона, він не ставив. Відкриття та закриття дверей ні до чого не приводять, але раптом Арону в голову прийшла ідея. Він прибігає на базу та крафтить важіль. Підійшовши до дверей, він відкриває їх цим важелем. Але раптом відбувається щось дуже дивне. Пройшовши крізь двері, Арон опиняється в новому світі, а версія гри змінилася на більш старішу. Арон хоче зробити те саме, що й у минулому світі. Однак, підійшовши до печери, в ній він щось помічає і лякається, хоча в ній нікого не було. Він у поспіху крафтить важіль і завдяки йому відкриває двері і проходить в них. Однак ці двері відправили його в новий світ та на ще старішу версію. На цей раз Арона нічого не лякає, і він знову повертається до крафту важеля. Коли все готово, Арон ставить важіль. Однак цей трюк з ним чомусь не спрацьовує. Арон дуже лякається, виходить з гри і видаляє цей світ. На цьому відео закінчується. Оригінальний опис видалено першого грудня дві тисячі десятого року. Останнє відео на цьому каналі має назву з трьох знаків питання, а його вміст викликає ще більше питань.
Це відео явно знято на нових версіях. На першому кадрі ми бачимо кімнату з купою дверей, на другому кадрі те, що знаходиться за ними. Третій кадр показує печеру, ймовірно, це якось пов'язано зі страхами Арона. А ось вже на четвертому та п'ятому кадрі ми бачимо якусь сутність. Можливо, саме вона і спостерігала за Ароном. Трудно описати, хто це, але воно дуже схоже на стійку для броні з головою Стіва, але я можу помилятись. Що ж, ми продивились всі відео з цього каналу, і давайте ж підведемо підсумки побаченого та складемо послідовний розвиток подій. Все почалося з того, що гравець на ім'я Арон створив новий світ. В ньому він натрапив на дивний кимось викопаний тунель, а також тут він постійно відчував чиюсь присутність. Ну і переломним моментом стали загадкові двері, які раптово з'явились в його світі. Ці, на перший погляд, звичайні двері виявились порталом, які при активації переносили гравця в інші світи та версії. І в один з моментів, коли у Арона не вдалося активувати портал, щоб повернутися назад додому, він вийшов з гри і видалив світ. І саме з першого відео у Арона починається друга пригода. Після видалення минулого світу він захотів почати все з чистого аркуша. Однак в цьому світі за ним почала полювати якась сутність, і в підсумку вона зловила його в пастку. На цьому історія Арона закінчується, але не цього АРГ. Бо якщо ми подивимось на опис каналу, то в ньому згадується двоюрідний брат Арона Хейзел, який і допоможе нам розгадати секрет цієї історії. двадцять друге квітня дві тисячі двадцять третього року. Саме в цей день був створений канал під назвою Old Minecraft Videos Reuploads два. І як ви вже зрозуміли, цей канал є прямим продовженням даного АРГ. В описі сказано:
Привіт, я двоюрідний брат Арона. Це мої бета-версії Майнкрафт. Мене звуть Хейзел, але ви можете називати мене Ксіомара.
На цьому каналі розміщено вісім відео, але якщо враховувати, що в минулий раз деякі відео були скриті, то можливо тут нас очікує те саме. Але навіщо гадати? Давайте краще перейдемо до перегляду. Перше відео на каналі має просту назву «Дім». В ньому автор каналу Хейзел займається будівництвом свого будинку, і ніяких дивних моментів це відео не має. В описі сказано:
Будую свій звичайний будинок без нічого підозрілого.
двадцять перше грудня дві тисячі десятого року. Це відео являється ознайомчим, і воно тільки починає занурювати нас у історію всіх подій. Тож краще його пропустимо і перейдемо до наступного відео.
Друге відео називається «Ніч», і воно так само як і перше не має якихось дивних моментів. В ньому Хейзел добуває собі трохи їжі, встановлює в свій дім двері та перевіряє, чи немає поблизу чогось, що могло б його налякати. В описі Хейзел пише:
Ніч в Minecraft Beta один крапка нуль.
двадцять четверте грудня дві тисячі десятого року. В цьому відео ми бачимо розвиток Хейзела в його світі, і складається враження, що на відміну від Арона, у Хейзела все досить спокійно. Однак це триватиме недовго, адже з наступного відео вже почнуть відбуватись дивні речі. Отримання каменю в Minecraft Beta один крапка нуль. Саме так називається наступне відео. В ньому одразу можна помітити, що якість стала в рази гірша, а на екрані періодично з'являються чорні полоси. Автор спускається зі своєї бази добути каміння. В один момент Хейзел відкриває свій інвентар, і в ньому можна побачити, що його скін по якійсь причині відсутній, що є досить дивно. Добувши потрібну кількість каменю, гравець підіймається назад нагору, але на дереві поруч він помічає табличку. На ній знаходиться нерозбірливий текст, але якщо сильно придивитись, то на табличці можна побачити дивну комбінацію літер та цифр. Раптом екран темніє, а далі відбувається наступне. Навпроти Хейзела стояла якась сутність, і думаю, більшість з вас впізнали в ній Херобріна. Хоч якість відео і погана, однак білі очі розгледіти можливо. Тільки ось щось тут не так. Адже якщо добре придивитись, то можна побачити, що у нього чомусь відсутня одна рука, що викликає ще більше питань. В описі сказано
Матеріали.
тридцяте грудня дві тисячі десятого року. Якщо відкрити опис повністю, то в ньому, як і на каналі Арона, знаходиться посилання на скрите відео. Давайте ж його переглянемо. Другий контакт. Таку назву має дане відео. По перших секундах видно, що його якість ну дуже погана, а звук на фоні настільки жахливий, що мені довелося його вимкнути, щоб ви, бува, не втратили слух. В самому відео Хейзел вночі кудись іде, але через погану якість та темноту розгледіти хоч щось виходить тяжко. Однак через деякий час відбувається склейка. Хейзел опиняється в маленькій кімнаті, і хоч якість відео залишилась поганою, розгледіти, що в ньому відбувається, вже можливо. Хейзел вийшов на двір добути дерева. Але через деякий час за деревами він помічає двері. Ті самі, які з'являлись і в світі Арона. Хейзел підходить ближче і щось роздивляється. В один момент він починає тікати, а згодом взагалі виходить з гри.
Оригінальний опис відсутній. сімнадцяте січня дві тисячі одинадцятого року. Наступне відео має дивну назву. Ймовірно, це знову якийсь шифр. В даному відео Хейзел знаходиться в своїй маленькій базі. Відкривши скриню, з неї він дістає важіль. І думаю, ви вже здогадалися, що він буде з ним робити. Хейзел підходить до тих загадкових дверей, ставить важіль і відкриває ним двері. А далі проходить в них. Хейзела переносить в новий світ та на старішу версію. Все те саме, що й відбувалося з Ароном. По реакції Хейзела видно, що він здивований, тому він одразу вирішує скрафтити важіль для повернення в минулий світ. Однак раптом кадр різко міняється, а за декілька блоків від Хейзела стоїть той самий однорукий Херобрін. Раптом на екрані виникає текст. В ньому сказано наступне.
Майнкрафт вийшов з ладу. Майнкрафт перестав працювати, оскільки виникла проблема. Якщо ви хочете повідомити про це, будь ласка, скопіюйте весь текст і надішліть його на цю електронну пошту. Додайте опис того, що ви робили, коли сталася помилка.
В цьому повідомленні також вказана дата і час, коли відбулася помилка гри. І по даті можна зрозуміти, що дане відео було записане в той же день, що й минуле. В описі під цим відео Хейзел нічого не залишив. В наступному відео Хейзел демонструє нам інше повідомлення, яке прийшло йому від розробників. В ньому сказано:
Привіт, гравцеві Майнкрафт! У нас є повідомлення про те, що у ваших світах з'являються двері. Ми проводимо розслідування, але ми лише пропонуємо вам не входити в ці двері. Вони будуть їх шукати. Але якщо ви вже відкрили ці двері, видаліть свій світ. Ми спробуємо вирішити цю проблему. Повідомлення від команди Mojang. Насолоджуйся грою.
Як можна зрозуміти, автор все ж таки відправив повідомлення про помилку розробникам, і судячи по їхній відповіді, те, що зустріли Арон з Хейзелом, зустріли також і інші гравці. Оригінальний опис немає. двадцять п'яте січня дві тисячі одинадцятого року. Наступне відео називається «Екскурсія по будинку». В ньому Хейзел просто бігає по світу під епічну музику, і нічого дивного з ним не відбувається. Але в кінці відео все різко міняється. Повернувшись додому, Хейзел щось побачив внизу. Трохи спустившись, він щось помічає і швидко тікає додому, а потім виходить з гри. На цьому відео закінчується. Що таке помітив Хейзел в тумані, незрозуміло, але це дуже нагадує момент з каналу Арона, коли він також злякався когось в тумані. В описі під відео сказано:
Вибачте за один місяць затримки. Моя гра зламалась, але я повернув її, тому я завантажу більше відео.
двадцять п'яте лютого дві тисячі одинадцятого року. Дослідження дивної печери в Minecraft Beta один крапка три. Це відео являється продовженням минулого. В ньому автор подорожує світом, як раптом натикається на кимось викопаний тунель.
Набравшись сміливості, він проходить всередину. І тут знаходяться декілька проходів. Хейзел заходить в один з них, а далі натикається на спуск вниз. Недовго думаючи, він вирішує його дослідити. Далі відбувається багато склейок. І в підсумку Хейзел опиняється з одною половиною серця. Хто міг завдати йому такий урон, невідомо. Далі відбувається ще одна склейка, яка переносить нас на поверхню. На екрані можна помітити чорну полосу, яка перекриває половину інвентаря. А далі відбувається наступне. Однорукий Херобрін знову показує себе, і на цьому відео закінчується. Оригінальний опис складається з трьох крапок, а також містить дату двадцять восьме лютого дві тисячі одинадцятого року. Що ж, ось ми й дійшли до останнього відео цієї історії. Його назва має три крапки, ймовірно, воно названо в честь опису минулого відео. Хейзел знаходиться в своєму зруйнованому будинку. Думаю, над цим попрацював той самий однорукий Херобрін. Далі Хейзел трохи гуляє світом, але коли він залазить на дерево, ззаду до нього хтось підходить і штовхає його в самий низ. Від чого гравець помирає. Відродившись, Хейзел закінчує це відео. В описі він написав наступне.
Гаразд, Mojang не вирішують проблему, яка є в моїй грі. Той портал закрився, і тепер я не знаю, що буде.
Дата невідома. Що ж, на цьому історія двох братів ймовірно закінчується. І тепер настав час підводити підсумки. В даній АРГ ми розібрали цілих два канали і продивилися все, що було на них запропоновано. Все почалося з Арона, коли той в своєму світі постійно відчував чиюсь присутність. В один момент він зустрів загадкові двері, які виявились порталом в інші світи. В підсумку його зловила якась сутність, і подальша історія Арона невідома. Скоріше за все, після цього Арон показав зняті відео своєму брату Хейзелу, і той вирішив перевірити їх на правдивість, тому почав робити своє розслідування. Однак згодом він теж зустрів дивні двері в його світі, а паралельно з цим за ним постійно слідкував той однорукий Херобрін. І чомусь мені здається, що цей Херобрін і є причиною виникнення загадкових дверей. Можливо, це він розташовував їх в світах гравців, щоб заманити їх в пастку. Але є й інша версія. Можливо, ці двері були порталом не в якісь випадкові світи, а в світи справжніх гравців. Тому цей Херобрін міг і не розташовувати ці двері, однак він міг просто ними користуватися, щоб потрапляти у світи інших людей і робити з ними страшні речі.
На жаль, точно дізнатися історію цієї АРГ нам не вдасться, але придумувати власні теорії нам ніхто не забороняє, тому пишіть свої здогадки щодо цієї АРГ в коментарях, буде цікаво почитати. Ну а на цьому будемо прощатися. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, якщо бажаєте бути ближче до мене та бути в курсі всіх новин каналу та виходу нових відео. Що ж, ну а з вами був я, Пігменич. Перегляньте також це відео, яке вийшло теж досить цікавим. Скоро побачимось. Бувайте!